Чи дійсно ти вважаєш, що народні депутати мають всі піти на фронт?
Я не вважаю, що народні депутати мають йти на фронт, в принципі.
Угу.
Тобто це близько 400 людей, які мають приймати критично важливі рішення. Інше питання, чому вони їх не приймають. Інше питання, чому парламент працює так неефективно. Інше питання, чому в деякий момент він паралізований. Оце дискусія, де треба робити реконструкцію парламенту і його перезапускати.
Угу. Угу.
Тому що в час повномасштабної війни непрацюючий парламент, єдиний законодавчий орган, єдине місце, де приймаються і ухвалюються закони, це, ну, типу, мрія будь-якого агресора.
Створить батальйон Верховної Ради, це та.
Ctrl-V. Так, створити батальйон і відправити там, це можливо створити ще більші там проблеми, бо депутати різні, комусь не сподобається сухпай український, він скаже, тільки буде їсти інше. Комусь взагалі сухпай не сподобається. На превеликий жаль, не всі народні депутати із стиль їхнього життя зможе їх інтегрувати з ходу, що вони будуть виконувати завдання, грубо кажучи, не створювати проблеми.